Штурм чи оборона?
Має в кишені набої і консерви. <laughs> Історія показує, що всі імперії розпадаються.
І як це можна було б змінити?
Звісно, хочеться бути дотичним до цього процесу.
Гадаю, кожен з цим стикався.
Поки що не готовий за них говорити.
Так, такий ефект метелика. Так.
Може би ми тут вже не сиділи з тобою. І що, як <laughs> грати в Counter-Strike? Концепція майже не помінялася. Є люди, за якими слідкую.
Це хто, до прикладу?
Не знаю, то можна говорити?
То вже можна.
Вже, напевно, можна.
Мене звати Назар Луканюк, і сьогодні у нас в гостях командир бойового взводу 710-ї бригади охорони, старший лейтенант Тарас Шумський.
Велика хмара диму, і моряк зупинився. Подивився все чітко і по газах далі рушив.
Вітаю.
Вітаю.
Ти був на фронті приблизно 1,5 року. Розкажи, як за цей час змінювалися способи і методи ведення війни?
Ну, на початку було набагато простіше проходити, ну, в першу чергу, непомітним на позиції. Тобто дуже сильно зараз відчувається насиченість дронів і будь-які рухи, які здійснюються підрозділом, тобто вони вже, ну, по логіці мають робитися маленькими групами і, ну, бажано там по двоє-троє, щоб не привертати увагу. По нашому підрозділу скажу, що виросла вогнева потуга наша, порівняно, що ми заходили колись, ну, ще згадай, на Харківщину ми приїжджали, то в нас були...
Дігтярьова.
О, Дігтярьове, так. Дігтярьове було, то зараз <laughs> дещо нам видали, дещо затрофеїли, так що вогнева міць нашого підрозділу зросла і загалом вогнева міць нашої армії також відчувається.
А відчувається, що суперник став розумніший?
Ну, <laughs> то однозначно, тому що, ну, ми вчимося, суперник вчиться. Суперник і на початку, я думаю, що не був настільки дурний, як ми його описували, просто він допустився великої кількості помилок. Тобто не дурний, а багато помилок, але нам подавали то так, як подавали, тому що так було потрібно.
Ти командир взводу. Розкажи, що входило в зону твоєї відповідальності.
Ну, подавати приклад бійцям, навчати їх, організовувати, виділяти кращих, формувати групи, які найкраще будуть себе доповнювати. Тобто навіть не йти там за штатом, а краще відправляти там групами, які, ну, так, хлопці, які здружилися. Правда, іноді потрібно там міняти, щоб ну, могли самі доповнити себе. Також, як командир взводу, то виходив на позиції, перевіряв, тобто наскільки обладнується позиція, давав корисні поради. Ну і також слідкував за самим ходом бою з КСП. Ну, на початках ще заходив на самі позиції.
То розкажи про найважчі, можливо, рішення, котрі тобі доводилось приймати, будучи взводним.
Ну, найважче, я би сказав, що то останні наші бої, ну, тобто, як ми тільки зайшли в Іванівське, формувати групи і відправляти хлопців на виконання завдань, коли знаєш, що, ну, складне дуже завдання, і сама ситуація, і позиції важкі є. Приймати таке рішення то дуже складно і важко мотивувати хлопців. Трошки справлялися. Хлопці йшли, усвідомлювали нашу мету і знали, для чого вони там є.
Чи є, можливо, якісь моменти або рішення, про котрі ти шкодуєш?
Ну, багато рішень, так думаю, що які можна було б зробити краще. От. Ну, звісно, є якісь, про які соромно, ну, поки що не готовий за них говорити. Ну, на початках через відсутність досвіду і, ну, такого там бачення війни.
Ну, це, я гадаю,
Прошу.
кожен з цим стикався.
Ну так.
Ого. Єба я в рот, дітки, такі заробітки, блядь. Давай, нахуй, стріляємо, блядь.
Чи є в тебе день, котрий хотілося б стерти з пам'яті?
За певні події хотілося, щоб вони не ставались, але, можливо, би тоді інакше все відбулося, і, може би, ми тут вже не сиділи з тобою. Так що.
Так, такий ефект метелика, так.
Ефект, ну, воно насправді так є, тому що, ну, багато було моментів, коли якийсь випадок вирішував твою чи чиюсь долю.
А який день був для тебе найважчим на фронті?
Не скажу, щоб за конкретний вихід. Ну, кажу, оцей сам період на Іванівському, ну, останнього часу, як ми зайшли, то там було дуже складно. Ну, тут, за попередні, ну, виходи там рік тому чи півтора, то там не було досвіду, і плюс ще був такий запал, незнання, <laughs> і то робилося, не обдумуючи певні вчинки. А зараз, коли ти прийшов, вже Маєш певний багаж знань, знаєш, як воно може бути, бачиш, як воно є насправді, і ти відчуваєш різницю. І хотілося б, щоб там лінія фронту ставала більш безпечною для нашого бійця. Ну, тобто ми зайшли на позиції, які були, ну, не облаштовані. А облаштувати самостійно, то завдання нереальне, тому що постійно дрони, що вдень дуже багато, вночі також працюють. Було дуже складне завдання отримати позиції.
А розкажи, як боровся зі страхом, коли він в тебе виникав?
Ну, не знаю, страх, ну, якщо згадати так випадок якийсь, то як ми там приходили на Урожайне приймати позиції, тобто ми оглянули і потім поверталися. І там була така просіка, ну, був лісочок, просіка і знову лісочок. Вибігав, переді мною починався обстріл, падав там за 30-50 метрів, чи ну, якось так, відступив. І потім вже почався такий азарт. <laughs> Я пробував виходити тричі, <laughs> тричі відкривав вогонь, тричі повертався. Ну, але на четвертий раз вже якось воно стихло. Так що то вже, ну, хвилин там 40, напевно, пройшло від першого.
Угу.
Ну, отак було.
А був такі моменти, можливо, коли страх заважав тобі в тому, щоб ти міг виконати завдання?
Не знаю, не згадаю зараз.
В тебе також є така штука, що на початку було менш страшно, ніж є зараз. Чим більше отримуєш досвід, тим більше боїшся, чи ні? Чи в тебе по-іншому це працює?
Ну, я кажу, з досвіду того, як ти тепер розумієш, як може бути. Що можуть бути там хороші позиції, якщо ти постояв. От, ну, як ми заходили на Красну, то там <laughs> ішли як <laughs> грати в Counter-Strike, <laughs> так сказати. Взяли і пішли. Зараз би точно так група не відправляв. Якось би краще планувалося.
Казали ДССТ, ДССТ, а ДССТ, блядь, другий день під Бахмутом оборону тримає. Отак от. Хлопці ніколи не здадуться. Командир.
А враховуючи зараз те, що кількість дронів зросла, як по-новому треба облаштовувати позиції, і чи взагалі треба їх по-новому облаштовувати, щоб вберегтись від них?
Ну, в облаштуванні самих позицій, я думаю, тут ну, концепція майже не помінялася. Просто якщо, ну, то чисто моя думка, якщо дії ведуться там півроку на одній й тій ж самій ділянці, для мене більш логічно там підготувати там 5 кілометрів в тилу і там в один момент відійти. Ну, плюс логістика, якщо складна, неможливо заходити на позиції.
Я би так хотів, щоб було. Вище керівництво в нього, він бачить кращу картину і все, звісно, оцінюють, планують, так що я не можу знати загального задуму, але я говорю про те, що як би мені хотілося.
Ти був тричі поранений. Розкажи, як це сталося.
Ну, перший раз тут там на Богданівці мені брову розсікло. Ну, всі мої поранення були легкі, такі, що після них можна <laughs> далі продовжувати було нести службу. Такого критично нічого не було пошкоджено. То перший в результаті, я думаю, якісь там, ну, щось дрібненьке. Тому що розсікло брову, ми там відійшли на другу лінію і потім повернулися на першу. Тобто після поранення я ще там кілька годин повоював і пішов на стабпункт на евакуацію. Друге поранення також в наш бліндаж прилетіло, але також я трошки стояв в коридорі, так що там чисто трошки посікло обличчя і в ногу якісь дерев'яні щепки, щось такого прилетіло, теж не було критичного. Ну і крайній, то, не знаю, прилетіло, напевно, теж щось маленьке, там АГС був обстріл, от ззаді в шию, але також чисто м'язова, вибивало мене так на короткий термін зі строю.
А розкажи про свою мотивацію, про те, що тебе мотивувало йти на війну і навіть після поранень все рівно повертатися далі.
Важливість історичного моменту, тому що ми маємо дійсно таку дійсно реальну можливість нарешті там перемогти Росію, тобто не просто якось там здатися і там, що потрошки відновлюється, а перемогти її, знищити. Я сподіваюся, <laughs> таке буде. От. І, звісно, хочеться бути дотичним до цього процесу. От. Плюс, тож, звісно, захист себе, родини, усвідомлює, що ворог у нас такий, що він не зупиниться, він розуміє тільки силу. Якщо хочемо його зупинити на сході України, то треба долучатися до війни зараз, щоб потім не воювати ближче до своєї домівки.
А чого, на твою думку, люди припинили добровільно йти зараз до війська і як це можна було б змінити?
Слаба комунікація, плюс багато персональних історій, коли люди знають, що загинули їхні родичі, друзі. Тож війна, люди будуть, на війні люди гинуть, але кожна історія, я думаю, працює дуже велика машина російської пропаганди, яка розганяє кожну історію і демотивує там, що та війна, ну, нікому не потрібна, що ви там йдете помирати, а ми йдемо туди вбивати і захищати. Плюс також, ну, є моменти і до нашої влади, і до керівництва, коли, ну, були прийняті нерозумні вчинки, я так думаю, і коли можна було уникнути певних жертв, зменшити ту кількість. Ну і на тому також акцентується увага. Щоб зараз мотивувати, я думаю, ну, треба створити кращі умови для бійця, щоб він відчувався більш захищеним. Плюс акцентувати більш на здобутках наших, робити розголос на персональних історіях бійців. Ну і потрошки прикривати пропагандистську лавочку. В <laughs> тому ключі точно треба працювати і приймати такі жорсткі міри.
Чи маєш ти людей, котрі є для тебе авторитетами на війні?
Прям щоб авторитетами такими, щоб на одного рівнявся, то немає, але є люди, за якими слідкую, до яких там прислухаюся, до їхньої думки.
Це хто, до прикладу?
Ну, на початку війни то за Маркосом дуже сильно <laughs> слідкував. Навіть там в його 47-му пробував попасти, але тоді не вдалося. Ну, а так, з теперішніх, то з К2 командир батальйону.
Кирило Верес?
Так, Кирило Верес. За ним слідкую. Ну, з психологів там Євген Дикий, теж гарні речі. Та й багато що таких достойних <laughs> медійних бійців.
А з твоїх побратимів хто тобі найбільше запам'ятався?
З ті, хто з мого взводу, то багато є класних хлопців, <laughs> з якими зараз підтримується зв'язок. Разом провоювали, здружилися. От. Ну, нашого ротного треба відмітити, він... Ну, не знаю, чи хто комусь би так вдалося ну, витягнути нашу штурмову, якщо згадати, яка вона була, яка вона є зараз. Так що це велика його заслуга. Ну, я думаю, з тих, кого я знаю, нікому би краще не вдалося.
Яке твоє найбільше досягнення або момент гордості у твоїй військовій службі?
Я думаю, багато моментів є, але так, можна бути гордим за хлопців, які витримали штурм на Криму. Не знаю, то можна говорити?
То вже можна.
Вже, напевно, можна.
Так, тоді там було дуже інтенсивно. Артобстріл вівся, там хлопці рахували до 120 було снарядів в годину, які падали біля них. Але вони витримали.
О, я засняв!
Багато, звісно, впливала наша розвідка і дружні розвідки, FPV-шники, але від хлопців теж дуже багато залежало, вони не забоялися, не втекли. Також, коли піхота ворожа підходила, то відкрили вогонь по них, так що хлопці молодці.
Що тебе найбільше нервує у військовослужбовцях?
Ну, я ніяк не можу зрозуміти, як після 2 років війни люди та й особливо військовослужбовці продовжують споживати російський контент. Це мене дуже сильно тригерить. Ну, самої ненависті до російської мови немає, бо то мова і в нас створюється. Просто треба створити умови, коли людям буде незручно нею користуватися, і все. То, щоб українізувати. А продовжувати споживати контент, знаючи, що податки сплачуються на Росії, і це все перетворюється в снаряди. У мене навіть там, ще як там, служив на батальйонах, я розвішував таблички, не споживаємо. <laughs> Так, розумію, що кожен може, ну, тобто у нас демократія, кожен може споживати, що вважає за потрібне, але ну, цього зрозуміти я не можу. Плюс до людей іноді роблю їм зауваження. Як мінімум, нехай вони слухають то в навушниках.
А не мав часом дивних ситуацій на фронті, пов'язаних з російською мовою?
Ні, з російською мовою, ну, самою мовою ні, тому що навіть іноді там дивишся інтерв'ю крутих військових, і деякі спілкуються російською. Там відосик, як FPV залітає там танк і <laughs> пішла російська в захваті. <laughs> Як гарно все відбулося. Але, звісно, я думаю, що то просто на рівні держави треба створити умови, щоб ну, потрошки люди, ну, може не потрошки, може <laughs> більш так настирливо то все зробити, українізувалося. То вже є, але треба більше.
Просто розкажу момент, в мене таке було, коли ми були в Красній Горі на півоточенні, і нам по рації передали, що хлопці там ще через ваші позиції, може, будуть відходити ще наші. Тому обережно, <laughs> типу, перевіряйте, чи намагайтесь перевіряти хоча б. І я бачу, що йдуть десь там троє чи четверо людей, і я кричу такий, хто? А вони такі, свої. Я такий відразу взяв автомат. Хто свої? Вони, ну, свої.
І в цей момент я до цього вів, чи не було чи якихось таких непорозумінь. Добре, що у нас був тоді пароль Хортиця, я їм Хортиця, вони мені Хортиця, бо по-іншому, ну, я не знаю, якби, що там могло стати в цій ситуації.
Ну, на Богданівці було хіба що цей хлопець, що 3 дні повз. В нього перебив, ну, під час штурму в нього, не знаю, відірвало чи побило ногу, і він 3 дні повз там. Коли вже підповзав до наших позицій, він кричав там «Помогіть!» Але, ну, наші відпустили. А хлопець молодець. 3 дні в полі провести. Жага до життя.
А скільки тоді метрів це було? Скільки він метрів проповз?
Скільки у нас було? 1,5 кілометра, думаю. От.
Маєш, може, якусь смішну історію з фронту?
Це було там, як ми були на Урожайці, ж, як до нас гість цивільний зайшов з велосипедом на позицію. <laughs> Йому в Курахово сказали, що наступний пункт після Урожайного звільнили, і він пішов додому до мами. <laughs> Він зайшов до майже передових позицій, <laughs> там його зупинили. <laughs> Ровер він мусив залишити. От, і мали потім з ним проблему, він мусив побути на позиціях, а на вечір його <laughs> евакуювали. Що він там казав? Має в кишені набої і консерви. <laughs> Назбирав по дорозі. І такі моменти бувають.
То він прямо на нуль за вас заїхав, чи на нуль заїхав, чи може?
Прошу? Прям на нуль. Прям на саму передову позицію зайшов.
Прямо на нуль?
Нічого, почекаєш певний період, ми її звільнимо і тоді спокійно поїде до своєї мами.
То давай тепер коротенький бліц. Штурм чи оборона?
<laughs> Оборона.
Якби знав, що все станеться, як сталося, пішов би все рівно на війну?
Та, однозначно пішов би.
Назви якості, котрі вважаєш своєю сильною стороною.
Ну, добре, нехай буде відважність. Хлопці так кажуть, <laughs> повіримо їм. Плюс, не знаю, скажімо, дружелюбність. Стараюся. Ну, в переважній більшості випадків там не ставити себе надто вище за бійців. Іноді бувають моменти, що потрібно, але дуже вкрай рідко. Так що є повага до хлопців, і тоді від хлопців є повага до тебе. То дуже важливо.
Ну, я дійсно хочу відмітити, що ти один з тих, хто завжди ходив з хлопцями на позиції або до них заходив, і це мені тоді, як солдату, було неймовірно приємно бачити. Я такий, типу, вау, нічого собі, класно.
Так ви ж готували каву, тому і приходив.
Полон чи смерть?
Полон.
Полон. Не лякають ті історії, коли, типу, зараз дуже багато відео, коли вони просто розстрілюють.
Ну так тут смерть. <laughs> Тобто, чи самостійно, чи хтось тебе застрілює, тут якби. В полоні є шанс вижити, а тобто є історії людей, які повертаються. І, ну, потім вони впливають на, ну, вже на громадськість, на формування нашої країни. Так що,
Твій топ-5 людей з нашої роти, з котрими тебе... Ну, твій топ-5.
кого на весілля запрошувати? <laughs> Ну, на перше місце поставимо Костю, потім Сахан, тому що з ним найдовше. Та, напевно, вже не буде формувати. Вже запрошення прийдуть. Багато достойних. І
Перед нами метрів 100-120 їхній окоп. І треба їх звідти вибити. Отак, блядь, буває.
І таке фінальне запитання. Що для тебе є перемога?
сильна наша країна, яка може дати відсіч в будь-який момент. Розуміння в людей, що попереднього життя не буде, і в нас є дуже поганий сусід, який може напасти, і треба завжди бути готовим. Ну і найважливіше, щоб той сусід розпався, щоб не було тої наддержави з імперськими замашками. А якщо по питанню територій, то, ну, не знаю, повернути це все силою, то дуже важко. То треба, напевно, як Ізраїль, закидати все бомбами, а в нас таких можливостей нема. А щоб повністю все відбити, положити величезну кількість людей, я на такі жертви не готовий. Так що ще би частинку повернути, а далі з часом воно саме повернеться до нас. Після розпаду держави-агресора імперської.
То віриш, що розпадеться все-таки? Чи сподіваєшся?
Історія показує, що всі імперії розпадаються, так що і тут теж, чому ні. Правда, не завжди світ робить собі висновки, <laughs> чомусь вони з'являються знову. Світ розслабляється, але таке. Сам розслабляється, тому що тут хотіти від інших.
Дякую за хорошу розмову.
Якось з філософом завжди <laughs> радий поспілкуватись.